Комунальний заклад Бірківський ліцей вітає педагогів, здобувачів освіти, батьків. Ось і завершився ще один навчальний рік, рік напруженої праці. І сьогодні у нашій шкільній родині особливий день – свято останнього дзвоника. Це день прощання зі школою для наших випускників і старт літніх пригод для всіх інших. Незабаром пролунає дзвінок, який сповістить про завершення навчального року і про те, що ще одна сходинка в житті наших дітей пройдена.
Шановні здобувачі освіти, вчителі, батьки, ми завершуємо навчальний рік. Важким випробуванням він був для учасників освітнього процесу. Для випускників цей дзвінок символізує кінець шкільних років і вирушення у великий світ. Ви пройшли складний шлях, набули знань, вмінь і незабутніх споминів. Та наступає час, коли ви будете застосовувати свої знання та вміння, реалізовувати свої мрії і впливати на світ навколо вас. Вірю, що ви готові до цього виклику. Для всіх інших останній дзвоник позначає закінчення навчального року і початок літніх канікул. Цей час для відпочинку, відновлення сил і підготовки до нових досягнень. Пам'ятайте, що ваше навчання – це тільки початок вашого життя, і навички, які ви отримуєте у нашому ліцеї, будуть супутниками у всьому вашому подальшому житті. Я хотів би подякувати всім вчителям за їхню безмежну відданість та працю. Ваша терплячість, підтримка неоціненні. Ви вкладаєте серце і душу в кожного учня, допомагаючи їм рости і розвиватися. Батькам хочу сказати велике спасибі за підтримку і довіру. Ви найважливіші партнери у навчанні та вихованні наших дітей. Разом ми створюємо середовище, де учні мають можливість рости та навчатися. Усім ліцеїстам, незалежно від того, чи ви лише починаєте свій шлях або завершуєте його, я хочу нагадати вам, що кожен з вас яскрава особистість. Нехай ваша впевненість, творчість і наполеглива праця ведуть вас до досягнення мрій, які перевершать наші найбільші очікування.
Ідемо до школи вранці, і дівчата, і хлопчики, і лежать у кожній ранці ручки, зошити, книжки. Чи уроки ми повчили, це питання непросте. Може, щось не доробили, та для дружби це пусте.
Школа весела сім'я, школа це друзі і я, радість і втіха, пригощі сміху, школа весела сім'я, школа весела сім'я, школа це друзі і я, радість і втіха, пригощі сміху, школа весела сім'я.
Любі діти, на прощання мої сердечні побажання. Хай вам сонечко сміється і наука хай дається, хай щастить вам, діти, всюди, хай ростуть з вас гарні люди.
4 роки сплили за водою, і виросли ми із тобою. Так лине і лине цей час, вже чекає нас п'ятий клас.
Сьогодні ми прощаємося з вами, бо більше ви не будете нас вчити. У клас до нас прийде вже інша мама, щоб за правильні нас вчинки похвалить.
За вашу любов і за вашу турботу прийміть щиру вдячність від нас. Ми будемо учитись, старанно трудитись, про ваше добро пам'ятати весь час.
Нитка сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя, ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Вишиваю візерунки, диво травами степів, смаком перших поцілунків і коханням вечорів.
Вишиваю я куклінно, ти запрошуєш гостей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.
Любі дев'ятикласники, але для мене ви все ж таки діти. Артем, Мілана, Стас, Діма, Настя, Ангелінка і Ваня. Мої дорогі діти, мої друзі, мої учні, я вітаю вас з останнім дзвоником. Я бачила ваші перші кроки в навчанні, а як ви підростали, ставали дорослими і набирались знань. З вами завжди було весело і цікаво. Ви ніколи не підводили мене. Але якщо і траплялися негаразди, ми разом знаходили вихід. Пишаюся вами. І нехай це свято стане першим у низці чудових, визначних свят, які перевернуть ваше життя і нададуть йому змісту та краси. Хай випускний стане стартом для блискучих звершень та перемог у 10 класі, красивих моментів, приємних сюрпризів під час літнього відпочинку. Йдіть до своєї мети попри всі складнощі і негаразди. Бажаю зібрати докупи усі свої знання та сили і впевнено та сміливо відправитися назустріч своїм мріям, щоб обов'язково стати тим, ким можна пишатися, кого можна ставити у приклад. Будьте завжди кмітливі, веселі, натхненні. І нехай шкільні роки залишать у ваших серцях чудові спогади. Щастя вам та великих успіхів у подальшому навчанні.
Дитинство тихо помахало нам рукою.
І юність кличе стежкою новою.
Попереду мрій злети перешкоди, та в серці школа й наші спільні коди.
Останній дзвоник, як сльоза, що скотиться з дитинства зору.
Нас кличе юність в майбуття і відкриває нам нові простори.
Перший клас і перший урок, де мама тихо шепотіла, де нам світила 4 роки, мов маяк, Валентина Василівна мила.
А потім інші, старші дні, зростав характер, зріли крила, і в мудрості, і у весні Ірина Володимирівна вчила.
Тут і сміх, і сльози, все одне, зростали ми в цім теплім домі.
І серце щемно віддає цю часточку дитинстві школі.
Ми передаємо наказ малечі, що йде за нами.
Любіть ліцей, шануйте вчительську працю.
Нехай в ліцеї радість гріє вас, лунає спів над вами, хай кожен з вас досягне тут свою велику світлу мрію.
Хай щастить вам у житті, буде легко у путі, хай здійсняться ваші мрії і бажання. Життя досить цікаве, але й таке непередбачуване. Воно може грати веселковими барвами, а може, як на сьогоднішній день, бути закутим сивим туманом горя, сліз і смутку.
Я все життя лише мріяла про випускний. В останній раз зустрітися із класом. Ми так хотіли погуляти в час нічний, зустріти сонце під музику із вальсом. Ми просто мріяли про свято, як усі. Дівчата вже давно купили плаття. Ця мрія жила ще тоді, як були ми малі. Хотіли цілу ніч співати біля багаття. Але маленька я сьогодні відчуває біль. Найкращий день в сльозах гірких з війною. Щоб описати образу, не вистачить всіх слів. Маленька я загинула, хоча залишилась живою.
Сьогоднішні події в Україні навчили нас бути сміливими, терплячими, цінувати спілкування з рідними та близькими, поважати один одного, а головне – любити свою батьківщину і відчувати гордість за те, що ми українці. І ми впевнені, що все лихе мине, і все буде Україна, і всі наші учні знову повернуться до рідного ліцею, до своїх друзів і вчителів.
Не сумуй, моя Вкраїно, буде в наших будень свято, доки ще цвіте калина, доти ми усі багаті, доки ще цвіте калина, доти ми усі багаті, доки світом пісня лине, як свята вода Дніпрова, ще на нашій Україні задзвенять добра підкови, ще на нашій Україні задзвенять добра підкови. Щоб кувала зозуленька, роки, роки за роками, доки злагода між нами, доти ми Усі багаті, доки злагода між нами, доти ми усі багаті.
І зараз особлива для здобувачів освіти мить. Шкільний дзвінок востаннє продзвенить. Це він колись давно покликав вперше до класу на урок, до нових звершень. Сьогодні ж дзвоник сумно сповіщає, що вас розлука з школою чекає. Вслухайтесь в малиновий передзвін. Для вас, випускники, прощальний він. До побачення, школо! До зустрічі! Нехай літо буде яскравим!